Хочу вам нагадати, що Спаситель Ісус Христос дуже сильно любить вас. І навіть якщо, можливо, у вашому житті є такі переживання, може, у вас немає друзів, може, ви одинока людина, а може, ще якісь проблеми стаються в житті, якісь переживання, серце томиться, скорботи, дивиться людина телевізор, новини, слухає різних експертів, аналітиків, і давлення скаче, хвороби відкриваються, і нервна система страдає, і не видно кінця краю тим проблемам, які прийшли. І людина думає, як воно буде, до чого воно все приведе. І не знає людина, де шукати порятунку. То я вам хочу сказати, порятунок для вас в Ісусі Христі. Він дуже сильно любить вас. І Він хоче благословити ваше життя. Він хоче, щоб ви до Нього наблизились, щоб ви з Ним познайомилися, щоб ви своє серце для Нього відкрили. У Нього є все саме найкраще для вас. В саму першу чергу Він хоче дарувати вам спасіння, щоб після того, як закінчиться ваше земне життя, щоб ви не відправились в пекло на вічні муки, але щоб прийняти вас в небесне царство і дарувати вам вічне життя. То це стоїло Сину Божому життя. Святий Божий Син прийшов на цю землю, низьку, грішну, падшу землю, і Він віддав своє життя. Грішники били Його, плювали в Нього, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили Його на Голгофському хресті під палящим сонцем Палестини. Син Божий висів, опльований, і збитий, обезображений, і Він віддав своє життя, за наші гріхи постраждав. Але смерть не могла його утримати, і Він воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Зверніться, люди, до Нього. Він любить вас, і Він хоче благословити вас, і Він хоче повести вас своєю дорогою в небесне царство. Земне життя дуже бистро проминає.
Дуже швидко летять роки нашого життя. Ви можете пригадати, зовсім недавно ви були дітьми, у вас був, можливо, юний, молодий вік у багатьох. А тут прийшов час, і ви думаєте, як швидко пролетіло життя. Отак скоро і привстанемо пред Богом. І будемо відповідати за своє життя. І страшно помирати, не примирившись з Богом через Ісуса Христа. Тому що на грішників, Біблія відкриває, чекає вічна загибель в пеклі. А на праведників, на святих людей, які прийняли Ісуса Христа, чекає Царство Небесне. І це не є якась байка, сказка, це не є видумка. Так говорить святе Боже Слово. Тому, люди, задумайтесь над цим. Ви багато можете про що думати, мріяти сьогодні. Ви багато на що можете витрачати роки свого життя. Можливо, ви багато здобули всього за своє життя, багато цілей достигли в своєму житті. Але якщо ви не примирилися з Богом, то ви програли у всьому, повністю у всьому. Тому що нічого не допоможе. Тільки Ісус Христос допоможе. Якщо ви приобрели Ісуса Христа в своє серце, то ви, якщо так сказати, виграли у всьому. Але якщо не прийняли Ісуса Христа, то всі земні достіження нічого людині не дадуть. Скільки би вищих освіт ти не здобув, скільки би багатства ти не приобрів, нічого тобі не поможе. Поки на цій землі коротке життя живеш, то воно тобі щось дасть. А після смерті вже воно нічого тобі не дасть. Але якщо ти приобрів Ісуса Христа, то ти сама багата людина. Ти духовно багатий чоловік, якщо ти приобрів Ісуса Христа, то Небесне Царство для тебе відкрите. Вільний вхід в Небесне Царство для тебе відкритий. Тому, люди, задумайтесь серйозно. Ви сьогодні можете з цього посміхатися, але прийде такий день, коли будуть литися гіркі сльози, і вже нічого нельзя буде змінити. Тому що людина може змінити щось, поки живе на цій землі.